Шановні культпрацівники, а ви чули, що говорять про нашу професію? Кажуть, що наша професія має назву «Не бий лежачого». Хоч ті, що так кажуть, опинившись на сцені, раптово німіють, блідніють і завмирають, як вкопані, відчувши на собі погляди безліч вимогливих очей. А ще про наші сценарії кажуть, що таку писанину може писати кожен дурень. А насправді, взявши в руки олівець, не можуть бути навіть такими дурнями. Не вистачає фантазії та, мабуть, іще чогось. Адже ми, культпрацівники, справжні чарівники, а наша професія завжди загадка, несподіванка та справжнє диво.
Шановні мої колеги, щиро вітаю вас із Всеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва. Це свято талановитих людей, носіїв національної ідеї, оберегів історичної пам'яті. Ваша майстерність та професіоналізм зберігають і постійно збагачують українську культуру, а творчість аматорів засвідчує вірність рідному краю, краса якого втілюється у збереженні народних традицій, любові до джерел народного мистецтва. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, благополуччя, великих творчих успіхів і невичерпаної наснаги. Нехай здійснюються всі ваші життєві плани, надії і мрії, а кожен день вашого життя дарує радість, творче натхнення і життєвих перемог.
Осінь квітуча, яскрава, сповнена неповторними враженнями. Пора, коли працівники культури святкують своє професійне свято. Я хочу всіх привітати з цим святом, побажати міцного здоров'я, мирного неба, щастя та всього самого найкращого.
Шановні працівники культури, вітаю вас із вашим професійним святом. Бажаю вам бути творчими, активними та з гарним настроєм. Нехай ваша фантазія буде безмежною, робота приємною, а результат позитивний. Здоров'я, щастя та удачі!
Шановні колеги, вітаємо нас з Днем працівника культури! Бажаємо всім великого натхнення та культурного зростання, особливо в ці нелегкі дні для нашої держави.
Нехай творча наснага, професійний успіх і любов до своєї роботи ніколи не покидають нас.
Нехай здійснюються всі плани та задуми, як на професійному, так і на життєвому шляху.
Від усього серця бажаємо нам міцного здоров'я, благополуччя, щастя, мирного неба, любові та злагоди.
Вітаємо!
Шановні друзі, любі колеги, я від щирого серця вітаю вас з нашим професійним святом. І зичу вам крепкого здоров'я, наснаги і творчих успіхів. І завершити хотів би словами великого майстра Костянтина Сергійовича Станіславського. Полюбіть мистецтво в собі, а не себе в мистецтві. Зі святом вас!
Шановні колеги, вітаю вас зі святом! Бажаю вам щастя, творчого натхнення та мирного неба, а також дочекатись тих часів, коли галузь культури та шоу-бізнес будуть невід'ємними частинами одне одного. Дочекатись тих часів, коли у нас не буде необхідності проявляти чудеса кмітливості при праці з повітрям. Зі святом, колеги! Все буде Україна!
До професійних свят можна відноситись по-різному, але в листопаді є один особливий день – день, коли ми вшановуємо працівників культури. Любі мої колеги, цей день я хочу подякувати вам за те, що ви поряд зі мною, за те, що ви в такі нелегкі часи для нашої країни стали не лише фронтом культури, а й фронтом волонтерства, самовідданості, віри та добра. Я бажаю вам любові, щастя, здоров'я, всього найкращого.
Я бажаю перемоги нашій Україні. Я бажаю, щоб ми жили в мирі, творили, створювали гарні культурні продукти і були щасливі на нашій землі. Зі святом вас!
Мистецтво оточує нас. І де б ми не знаходились, що б ми не робили, воно завжди поруч. У піднесеній пісні, у надихаючому слові. Шановні колеги, те, що ви робите, надважливе. І в цей святковий день хотілося б вам побажати найголовнішого – міцного здоров'я, натхнення для творчих здобутків, ну і саме головне – мирного неба. Слава Україні!
Наша професія, вона дуже особлива, адже ми покликані дарувати радість душі, наповнювати прекрасним та світлим почуттям, вчити розуміти прекрасне. Я вас вітаю з вашим професійним святом і хочу вам побажати людської вдячності за нелегку працю, яку ми робимо. Зі святом вас!
Мої вітання всім працівникам культури. Ваша робота дуже важлива, пам'ятайте це. Бажаю вам доброго здоров'я, натхнення і мирного неба. Все буде Україна!